А як же ж працює система вентиляції в квартирі, якщо на вулиці буде мороз? Тобто ви думаєте, що буде в приміщення подаватись холодне повітря? Ні. Тут все передбачено. Взагалі, вентиляційні установки виробника Komfovent серії Domect. Domect, до речі, R. R це означає з роторним рекуператором та автоматикою C шість M мають вбудований електронагрівач. Тобто взимку працює система вентиляції, ваш ротор обертається, все добре. Але коли не вистачає рекуперації, на якісь там долі секунди у вас буде вмикатися автоматично догрів припливного повітря. І ви не будете відчувати ніякого дискомфорту, що у вас взимку подається в приміщення холодне повітря. Бо виробник Komfovent все передбачив.